Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Прекрасний час, піст сьогодні маємо, тож постимо, долучаємось, хто може, хто не може, то долучаємось все одно. Долучаємось іншим постом. Це може бути утримання від новин, утримання від серіалу. Як кажуть правильно, жертва має боліти. Не треба в піст, я не їм м'ясо. То ти його взагалі не їш. Якщо вегетаріанець, то виходить, що він завжди постить. Піст не зроблений для того, щоб не їсти м'ясо, а піст зроблений для того, щоб зробити жертву для Господа, але через цю жертву збагатитися. Так, ну, якби ти наче і жертвуєш, але і ти збагачуєшся. Це інвестиція, іншими словами. Бо ти, наприклад, якщо я, наприклад, відмовляюсь від прожигання часу в Ютубі, в Тіктоці, десь в такому контенті серіальному, серіали, розважальний контент будь-який, неважливо, то я, наприклад, годину свого життя виігрую. Тобто беру цю годину життя і вкладаю в навчання. Можна по Ютубі слухати прекрасні реколекції, наприклад, і це буде інвестиція. А можна прокрутити в скролінгах, і це буде не інвестиція, а це буде втрата. Втрата свого життєвого потенціалу, дофаміну так званого, і, звісно, часу, який пішов, і ти його вже не повернеш. Для того піст зроблений. Піст – це інвестиція. Запам'ятай, коли ти постиш, ти інвестуєш не десь, а в своє, в першу чергу, життя. В своє життя і в Царство Боже. Тому, хто сьогодні хотів служити Богу, хто кричав: ось я, вибери мене, Господи, будь ласка, маємо файне служіння. Піст називається. І сьогодні візьмемо 25 жовтня 2019 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до молитви. Нехай молитва буде бальзамом для вашої душі, бо плід молитви – це радість, дарування, свідчення про Бога іншим через ваше життя. Дітоньки, у повному відданні Богові Він потурбується про все та благословить вас, і ваші жертви матимуть сенс. Я з вами і всіх вас благословляю моїм материнським благословенням. <laughs> Прекрасне. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Просто неймовірне послання, прекрасне. Марія каже, Господь жодної жертви твоєї не пропустить. Жодна твоя жертва не залишиться неблагословенною. Тобто, це суперінвестиція. Слухайте, ну, ми настільки недооцінюємо ці інвестиції, настільки ми шукаємо, де заробити, що там, це. Тут просто постиш, інвестуєш і отримуєш благословіння, отримуєш благодать. Не треба випрошувати, не треба ніде вишукувати.
Вже благодать. Тому Марія часто каже, що це благословіння піст, благодать, тільки треба побачити духовними очима. Важливо відкрити нарешті ці очі. По плотськими очима, ну що та утримання від їжі може мені допомогти? Ну, в принципі, нічим. Нічим, і навіть не схуднеш, бо ти на наступний день з'їш набагато більше. Краще постити все ж таки бути не дуже голодним, бо зараз таких постників багато є, як, наприклад, не їм 5 днів, хіба воду тільки п'ю. Але це стрес для організму, і це не є... Такі пости треба тільки з благословіння священика, мудрого духовного священика робити. І, звісно, ще було добре за якимось лікарським доглядом. Бо це не іграшки. Не треба себе вбити, бо це не буде жертва, бо Ісус помер уже. Не треба тобі помирати тепер за весь світ, бо ти допостився так, 40 днів нічого не їв. Багато хто, я чув такі приклади, що 23 там дні без їжі. Ну це якби серйозний піст. Я нічого не хочу сказати проти, але я вважаю, що піст не має шкодити тілу. Якби, ну, бо тіло – це тіло, з яким нам треба жити. Ми маємо за тілом слідити, і тіло якби також наповнювати мінералами, речовинами різними, білки, жири, вуглеводи. Тобто це наша праця. Ми маємо дбати про це наше царство. Бо моє тіло – це царство, царство Боже, це мешкання Духа Святого, але я маю про нього дбати. В першу чергу про нього. Бо якщо не дбаю про своє тіло, то про кого я можу дбати взагалі? Якщо я їм, що попало, нищу себе свідомо, знаю, що не можна, цукор або 10 кіло шоколадок на ніч глядя, знаю, що не можна, але для чого їм? І тут такі питання, знаєте, ми можемо задавати, звісно, а для... <laughs> Як вчора у отця Тараса Бровді був на, ну, зараз реколекція якраз тут в Меджугор'ї, я присутній там, то він так файно казав, а хто сказав, що не можна їсти ввечері? А навіщо тоді лампочка в холодильнику? <laughs> І так смішно мені це нагадало дружину, коли замикаємо замок на, ну, входна дверь, коли замикаю, там є на два прокрути. Я замикаю завжди на один, а дружина на два. І я кажу, ти думаєш, якщо вор відкриє один раз, то він не зможе другий раз провернути, чи що? Якщо він уже, допустим, знайшов ключ. І вона задає таке питання, а для чого там цей другий поворот? А для чого ця лампочка в холодильнику, якщо ввечері не можна їсти? І ми так можемо в таких питаннях доходити до таких ну, роздумів серйозних, але насправді то Маємо піклуватись про своє тіло. Це є наш обов'язок. Твій обов'язок, мій обов'язок. І мій обов'язок піклуватись про моє тіло, а твій обов'язок піклуватись про твоє тіло. Тому піст не може нищити твоє тіло. Просто наче пояснив. Сьогодні тебе закликаю до молитви. Нехай молитва буде бальзамом для твоєї душі. Бальзамом для твоєї душі. Розумієте, яка молитва має бути? А не а тарабанив, тарабанив, аби швидко, швидко, швидко. Це не бальзам. Власне, про глибину. Коли виходиш на глибину, тоді молитва стає бальзамом, тоді радістю. Ти виходиш з молитви піднесений, бо Бог тобі сказав правду про тебе, про твоє життя і про твоє майбутнє. А коли отримуєш від Бога цю правду, то ти щасливий. Ти не боїшся завтрашнього дня, ти його чекаєш. Чекаєш те завтра. Розумієте? Бо плід молитви – це радість, дарування, свідчення про Бога іншим через твоє життя. Через твоє життя. Бачимо, плід молитви – це радість. Якщо у тебе після молитви нема радісті, ну, десь не в ту молитву пішов. Дарування. Даруєш ти свій час, даруєш ти свої різні є випадки, коли можеш заробити, але ти хочеш подарувати. І я так по собі, по своєму життю бачу, мені там пропонують гроші, а кажу, але не хочу ті гроші брати. Я можу це зробити і даром. Даром. Даром, бо Господь мені багато дає даром. Чому я сьогодні маю за це брати гроші? Свідчення про Бога іншим через твоє життя. Бачимо, життя повинно постійно змінюватись, щоб було свідчення для інших. Ось це плід молитви. Якщо твоя молитва сьогодні не свідчить твоє життя і ще іншим, не засліплюють очі, то треба глибше входити в молитву, не поверхово від тарабану і все. Дітоньки, дитинко, у повному відданні Богові, він потурбується про все та благословить тебе. У повному відданні, коли ти повністю віддаєшся Богові, коли ти повністю віддашся Богові, то Він потурбується про все та благословить тебе. Бачимо, як іноді воно файно звучить, але як тяжко на практиці це зробити. Ну, от я на практиці, щоб віддатись повністю Богу, то я так готувався. Я так готувався, щоб вийти з хати, щоб от дійсно, коли не знаєш нічого. Це легко сказати, але важко зробити. Повне віддання – це дійсно повне віддання. Коли ти виходиш, ось я, Боже, ось я, довіряю тобі, довіряю тобі. І не довіряю своїм грошам, які в мене на кармані лежать. Не довіряю своїй роботі, не тому, хтому, сьому, а тобі, Боже. І от я посеред пустині.
Але коли ти це зробиш, дійсно, навіть це можна не краще практично, для чоловіка це треба практично зробити, а жінки, можливо, могли б і в серці це зробити. Коли все віддати, сказати: Боже, ось я. Гола боса, просто волосся, але твоя. Мені краще ти, ніж все, що я маю. Повне віддання. Тоді він потурбується про все. Він. Не ти вже турбуєшся, що я буду їсти, що я заробляю, а як що дітям, а як там вдягнутися, а то, а сьо, а сьо. Він турбується. Я хочу турбуватися про Царство Боже. Я хочу турбуватися про те, як поширювати Слово Боже, перекладати проповіді з польської на українську, з української на російську. На що я вмію? Хтось може з англійської перекладати, хтось може перекладати з французької або на французьку. Але це є вклад. Вклад. Ти вкладаєш в Царство Боже, несеш Слово, як вмієш. Не всі ми проповідники, але хтось може перекладати, хтось може проповідувати, хтось місіонером бути. Тобто, коли ми як одне тіло будуємо церкву, тіло Христове, а до цього ми і покликані, власне, будувати це тіло Христове, тоді Бог благословить все. Благословить і все тобі потурбується про все і благословить. І твої жертви матимуть сенс. Кожен твій піст, кожна твоя молитва, кожна твоя добра справа в ім'я Ісуса Христа, не заради слави, а в ім'я Ісуса Христа матиме сенс. Матиме сенс, бо Бог буде благословляти стократно. Розумієте? Але це треба позицію віри мати. Я роблю, бо знаю, що Бог знайде можливість, яку я навіть не усвідомлюю собі, яку я навіть собі уявити не можу. А в моєму випадку Бог завжди так робив. Те, що я навіть уявити не міг, про що я мріяти не міг, Бог це робив явним і можливим. І сьогодні я свідчу про це, і радію, і живу в радості. І Марія каже: я з тобою і тебе благословляю. І материнське благословення нам сьогодні дається на цю, власне, практику віддання повністю себе Богові. І глибока глибина молитви, щоб вона приносила радість, дарування і свідчення. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.